Всім привіт! Надіслали фотографії на визначення. Ви дуже часто просите показати натуральний гарний корал. Ось, будь ласка, шикарне італійське вінтажне коралове намисто. Натуральний нефарбований корал. Ось тут все гарно видно. Форма намистин кульки. До речі, дуже гарної якості. Але вони маленькі. Но, тим не менш, намисто виглядає чарівним і головне, що це той самий натуральний середземноморський корал, який ви завжди просите показувати частіше. Ось так він виглядає. Ціна на сьогодні 3-5 доларів за грам. Тут в залежності від розміру намистинок. Всім гарного вечора!